На божественній сторожі Богонахресний Аввакум хай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що ясно звіщає нині спасіння світові, бо воскрес Христос, як всемогутній.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти добрий, чоловіколюбний Бог, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Від раннього ранку чуваймо, і замість мира пісню принесім Владиці, і Христа побачимо, правди сонце, що всім життя освітлює. Ті, що були в оковах адових, побачивши безмірне Твоє милосердя, до світла радісно поспішали, Пасху хвалячи вічною. Приступім зі свічками до Христа, що виходить із гробу, немов ідучи назустріч женихові, і радісно з усіма прославляймо Пасху Божу Спасительну.
Від раннього ранку чуваймо, і замість мира пісню принесім Владиці, і Христа побачимо, правди сонце, що всім життя освітлює.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, Благословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Нехай святиться і прославляється всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зійшов ти, Христе, в глибини підземні і розбив кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із скита Йона, воскрес ти із гробу. Зберігши цілими печаті, воскрес ти із гробу, Христе, що ключі діви не порушив у Різдві Твоїм і відчинив нам райські двері. Спаси мій, жива і незаконна жертво, як Бог ти сам себе приніс добровільно Отцеві, а собою воскресив ти праотця всіх Адама, воскреснувши із гробу.
Зійшов ти, Христе, в глибини підземні, і розбив кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із скита Йона, воскрес із гробу.
Кадило Тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, і нам благодаттю Святого Твого Духа. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти Цар світу і Спаситель наш, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос Ти безсмертний, той, хто зруйнував ти силу, і воскрес, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши: радуйтеся, і мир дарував ти своїм апостолам, упалим же подав воскресіння. Тебе, Сонце, що посеред сонця зійшло колись у гріб. Рано вранці, як дня, шукали жінки-мироносиці, і одна до одної кликали: О другині, прийдіте, пахощами намастимо тіло живоносного Господа, що лежить у гробі, тіло того, що воскресив упалого Адама. Ідім, поспішімся, як мудреці, і принесім миро в дарі, обвитому та пеленами, а плащаницею, і заплачмо та закличмо. О, Владико, устань, палим подаєш воскресіння, палим подаєш воскресіння.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімося святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, рівні усі вірні. Поклонімось святому Христовому воскресінню, це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімося святому Господу Ісусу, поклонімося святому Христовому воскресінню. Се бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе воскресіння Твоє величаємо і славимо, Бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, нині усі вірні.
Поклонімось святому Христовому Воскресінню. Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славу Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, він смертю смерть переміг. Воскрес Ісус із гробу, як провістив, подав нам життя вічне і милість велику.
Той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний, і стражданням зодягає смертне красою нетління, єдиний благословений Отців Бог і препрославлений. Тому мудрі жінки з миром світу за тобою поспішали, і тебе, як померлого, зі сльозами шукали, поклонились же, радіючи живому Богові, і Пасху таємну твоїм учням, Христе, благовістили. Святкуємо перемогу над смертю, знищення аду, іншого життя вічного початок, і радіючи оспівуємо того, що це вчинив, єдиного благословенного Отців Бога і препрославленого.
Христос воскрес із мертвих!
Так правду священна і всесвяткова, Отця Спасителя і світлопромінна ніч, що стає провісницею світлого дня Воскресіння, бо в ній предвічне світло тілесно всіх із гробу засяяло.
Той, хто юнаків із печі визволив, ставши людиною, терпить як смертний, і страждання зодягає смертне красою нетління, єдиний благословений отців Бог і препрославлений.
Ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Нехай буде влада Царства Твого благословенна і дуже прославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Цей провіщений святий день, перший по суботі, Царський і Господній, свято над святами, торжество всіх торжеств. Цей день прославляємо Христа навіки. Прийдіте в цей урочистий день Воскресіння, станьмо учасниками нового виноградного плоду, Божественної радості Царства Христового, оспівуючи Його як Бога навіки. Поведи навколо очима твоїми, Сіоне, і глянь, ось бо прийшли до тебе від заходу і півночі, півдня і сходу, як богосяйні світила діти твої, благословляючи тобі Христа навіки.
Благословім Отця і Сина і Святого Духа, Господа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче Вседержителю і Слове, і Душе, у трьох особах єдине надприродне пребожественне єство, у Тебе ми охрестились і Тебе благословляємо навіки.
Хвалимо, прославляємо, поклоняємося Господеві, оспівуючи і вихваляючи Його по всі віки. Цей провіщений святий день, перший по суботі, Царський і Господній, свято над святами і торжество всіх торжеств. Цей день прославляймо Христа навіки.
Сестри, в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.